Кількасот одеситів знову вийшли на Думську площу. Цього разу серед робочого тижня, аби донести свою позицію до депутатів міськради, які саме в цей час зібрались на сесію. Подробиці скандального засідання дивіться у сюжеті. Щонайменше три сотні одеситів вийшли на протест. Вимоги все ті ж, аби кошти з непершочергових витрат бюджету перенаправили на допомогу Збройним силам України.
Ми хочемо, щоб вони все ж таки згадали, що ми є, що містяни є, що ми не припинимо свою боротьбу і захист тих, хто нас захищає.
Паралельно з мітингом в міськраді розпочалась сесія. Кількох мітингарів таки запросили в зал.
Нещодавно я поховала свого брата. І ну, дуже тяжко розуміти те, що це не одиничний случай. І завдяки коштам, які ви можете виділити, і завдяки тому, щоб не провокувати нові якісь закони, якісь про виділення грошей, яких не треба. Боже, <laughs> це...
Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь. Не хвилюйтесь, скажіть як.
Ми хочемо, щоб ви зрозуміли, що ми не прийшли проти влади. Ми прийшли просто задля того, щоб нас почули.
Сижу і думаю, от почалася сесія з того, що нас звинувачують в тому, що ми нічого не робимо. Але хтось з вас бачив сьогодні порядок денний? Хтось з вас бачив сьогодні той бюджет, який е, звертали, зробили на сьогоднішню сесію? Сьогоднішня сесія в пріоритеті має питання бюджету виділення грошей в Зе Се У. Це все є. Чого ніхто про це не говорить? Чого всі говорять про те, що ми нічого не робимо і голосуємо за якісь речі, які не для перемоги?
Нас, мені здається, не почули. Чому не почули? Тому що е, Танцюра почав казати, що ми виділяємо кошти, ви, е, ви не бачили не порядок денний, нічого, чого ви тут стоїте, вас всіх обманули. Нас не обманули, тому що ми кожен день стикаємося з запитами від хлопців, з загибелью хлопців. Ми знаємо, чого їм дійсно не вистачає. Ну, Танцюра сказав, що нас всіх обманули, що ми виділяємо кошти, а ви тут стоїте просто так.
А у сесійній залі чиновники продовжили виправдовуватись. Кажуть, усі запити військових намагаються задовільняти. А чому допомога не потрапляє до бійців, незрозуміло.
Є такі речі, що, наприклад, ці антидронові ружья, вони по, по теперішній час деякі не отримали.
І постійно просять ці антидронові ружья у, скажімо так, волонтерів. Тобто, ну ви повинні ж теж контролювати, куди це йде. І є, є, є військова таємниця, наприклад, да, таке питання. Тобто я, ми, наприклад, співпрацюємо з деякими частинами, вони кажуть, ми не можемо просто публікувати фото і надавати публічні, скажімо так, звіти, куди це пішло, як. Але ми, як міська рада, передаємо на бригаду, вони підписують або на воїнську частину, підписують акт, вони не, відпо-, не звітують нам, як вони це використовують, вони не звітують.
Тому, будь ласка, не треба тут розказувати, ми тут так все багато робимо, ви тут всі поокремо дуже гарні люди, але разом результату нема. Невже ви це не розумієте? Ви тут гарненько все, тут як совдеповщина у вас сталася. Вибачте, я знаю, що багато хто з вас тут воює, але я кожної неділі або на Херсонщині, або під Бахмутом. Це одна неділя там, одна неділя там. І у наших солдат немає нічого.
Но я как одессит хорошо знаю, как депутаты умеют справляться с законодательными проблемами, когда этого хотят. И сейчас я хочу увидеть, мы хотим увидеть, как вы справляетесь с этими проблемами. Поймите, все, что вот каждую копейку, которую вы дали, она измеряется сейчас в человеческих жизнях. Турникет, который стоит шестьсот гривен, это спасенная жизнь. Дрон – это значит, что люди не пошли в разведку, они запустили дрон. Это спасенные жизни.
Думки депутатів з вимог одеситів розійшлись, тож містянам запропонували приходити на бюджетні комісії, аби знати, куди витрачають кошти.
Будь ласка, приходьте на бюджетні комісії, є публікації заздалегідь, коли буде комісія в нас. Приходьте, дивіться, допомагайте нам приймати вірні рішення.
Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе!